Двічі в одній річці. Того дня Наталя поїхала по роботі в іншу фірму віддати документи. Усе йшло за планом, вона швидко дісталася потрібної будівлі, піднялася на потрібний поверх. Біля кабінету директора на неї вже чекала секретарка. «Доброго дня! Я до директора», – привітно мовила Наталя. «Проходьте, він уже на вас чекає», – посміхнулася дівчина. Наталя глибоко вдихнула і, взявшись за ручку дверей, відчинила кабінет. Вона зробила крок уперед і завмерла на порозі. Її серце пропустило удар, а в голові пролунав дзвін. На кріслі за столом сидів він. Його очі, такі знайомі та рідні, дивилися просто на неї. Руслан, її Руслан. Чоловік, який колись був її цілим світом, а потім безслідно зник. «Ти!» – тільки й вимовила вона, ледь стримуючи сльози. Руслан підвівся, повільно обійшов стіл і зупинився за кілька кроків від неї. На його обличчі застигла розгубленість. «Наталю!» – прошепотів він, і в його голосі відчувалась і радість, і біль. Наталя ніяк не могла зібратися з думками. Вона уявити не могла, що колись знову його побачить. Вона хотіла кричати, бити його, розпитувати, що сталося тоді, але єдине, що вона могла, це стояти і дивитися на нього. «Що ти тут робиш?» – нарешті знайшла в собі сили запитати Наталя. «Це моя фірма», – спокійно відповів Руслан. «Я її директор». Наталя була приголомшена. Її Руслан, який колись мріяв про власну справу, тепер сидів у цьому величезному кабінеті у дорогому костюмі. А вона прийшла до нього як кур'єр, щоб віддати папери. Чому ти зник?» – тремтящим голосом запитала вона. Руслан відвів погляд. «Це довга історія, Наталю», – мовив він, не дивлячись на неї. «Я чекала, Руслане, я тебе шукала», – сльози градом потекли по її щоках. «А ти просто зник. Ні дзвінка, ні записки, нічого». Руслан нарешті подивився на неї, і в його очах з'явився сум. Він зробив ще один крок до неї, і Наталя відступила. «Не підходь!» – закричала вона. «Я не знаю, хто ти такий. Ти більше не той Руслан, якого я любила». Він зупинився.
Я все ще той Руслан. Просто мені потрібен був час. Я мусів зробити це сам, аби стати тим, ким я є сьогодні. Я не хотів, щоб ти бачила мене слабким». Його голос став хриплим. «І ти думав, що мені буде легше, якщо ти зникнеш?» – обурено запитала Наталя. Руслан не відповів. Він опустив голову і важко зітхнув. «Я розумію, що ти відчуваєш, і я не прошу вибачення, тому що знаю, що я зробив неправильно. Але я хочу тобі пояснити». Його голос став благальним. «Дай мені шанс». Наталя дивилася на нього, на його знайоме обличчя, на його сумні очі і не могла вирішити. Вона не знала, чи зможе пробачити його, чи зможе знову довіритися. Але одне вона знала точно. Її життя, яке було таким спокійним і розміреним, тільки-но перевернулося догори дригом. Вона все ще стояла на порозі, не наважуючись ні зайти, ні піти. Єдине, що вона могла сказати вголос, було: «Я не знаю, Руслане, я просто не знаю». «То що?» Її голос звучав холодно, але очі видавали весь біль, який вона відчувала. «Тепер, коли ти став успішним, ти хочеш мені щось пояснити?» Руслан заплющив очі ніби від болю. «Я не хотів, щоб ти бачила, як я падав, Наталю. Моя фірма тоді була на межі банкрутства. Я взяв величезні кредити, щоб утримати її на плаву, але нічого не допомагало. Я втратив усе. Я не міг дозволити тобі бути зі мною у цій прірві. Я був злим на себе, на весь світ, і я не хотів, щоб ти бачила цю мою сторону. А мені не треба було тебе бачити сильним», Наталя не могла стримати емоцій. «Я хотіла бути поруч, хотіла допомогти. Ми були командою. Ти просто викинув мене з життя як непотрібну річ». Руслан підійшов до вікна, обійняв себе руками і відвернувся. «Я думав, що так буде краще для тебе. Я вважав, що ти заслуговуєш на краще, ніж чоловік, який втратив усе, включаючи гідність. Я планував знову стати на ноги і знайти тебе, коли все налагодиться. Я просто не очікував, що це займе стільки часу». «А я тебе чекала», – прошепотіла Наталя. «Роки. Я думала про тебе щодня. А ти просто зник». Руслан обернувся, і в його очах стояли сльози. «Я знаю, я був дурним, найбільшим дурним на світі. Я щодня про це шкодую. Я знайшов твою сторінку в соціальних мережах, стежив за твоїм життям, бачив, як ти успішно будуєш кар'єру, як ти подорожуєш. Я бачив твою усмішку і боявся підійти. Я боявся, що ти вже знайшла іншого».
Наталя не могла відповісти. Усередині неї все змішалося – гнів, образа, сум і та сама любов, яка жила в ній стільки років. Вона подивилася на Руслана, на його знайоме обличчя, на його сумні очі, і зрозуміла, що, попри все, він все ще той самий чоловік, якого вона любила. «Я не знаю, що далі», – сказала вона тихо, – «але я не можу просто так піти. Не після всього цього». Руслан зробив крок до неї, і цього разу вона не відступила. «Тоді дай мені шанс. Один єдиний шанс. Просто поговорити, розказати тобі все, що було. А потім ти сама вирішиш, чи варто мені давати ще один шанс». Наталя мовчки кивнула. «Добре, але не тут, не в цьому офісі». Руслан усміхнувся, і його очі засяяли, як колись. «Не тут. Я тебе заберу. О 7:00? О 7:00», – підтвердила Наталя. Вона швидко вийшла з кабінету, наче боячись передумати. Руслан подивився в її слід. Він не знав, чи зможе вона його пробачити, але він точно знав, що він повинен зробити все, щоб повернути її довіру. Бо без неї його життя було лише порожньою гонитвою за успіхом. І він втратив найважливіше – людину, яка його любила.